Яблучний Спас зібрав сотні православних вірників у Свято-Преображенському храмі на вулиці Цегольнянській в Ужгороді. На богослужіння прийшла й пані Марія. Вірниця вважає це свято особливим і добре знає його історію.
Це Ісус Христос показав славу свою, показав своїм апостолам Петру, Якову і Йоанну. І в їх лиці і нам показав свою славу. І Він преобразився на горі, щоб побачити, хто Він такий і що таке Ісус Христос, що Він є Бог.
До церкви цього дня приходять вірники із кошиками, наповненими різноманітними фруктами – від винограду й персиків до яблук. Люди освячують ці продукти і моляться. Водночас не забувають про обмеження в їжі, адже яблучний спас припадає на Успінський піст, який триватиме до двадцять восьмого серпня.
Святкуємо всі разом і надіємося, що у слідуючому році урожай буде кращий і життя буде краще.
Я люблю цей праздник. Я ходжу з бабкою в церкву.
Святимо в корзинку, гарно складують груші, яблука, виноград, ну всі, всі фрукти, сливи, хто які має.
В принципі, піст, сьогодні тільки рибу. Чоловік зловив рибу, будемо їсти рибу. Чоловік у мене рибак, сьогодні можна рибу.
Святкуванням преображення церква сповідує поєднання у Христі двох начал – людського і Божого. Преображення – це поява Сина при свідченні Отця в Духові Святому, тобто откривання всіх іпостасей Святої Трійці.
Цей день, цей праздник завжди кожен з нас свідчить один перед одним, свідчить перед своєю совістю про преображення душі своєї в таїнствах Церкви Христової.
Свято Преображення, воно закликає людину обнулити своє життя, якщо воно було в негативі, і почати з чистого листа. І на Преображення Господнє, яке припадає завжди на екватор літа практично, і завжди припадає на Успенський піст, здавалося б, строгий час, дуже строгий Успенський піст, але ми святкуємо радісно, тому що у це свято Господь, преобразившись, дав силу апостолам і підтримав їх.
Для господарів яблучний спас символізує закінчення жнив і завершення літа. За погодою в це свято визначали кліматичні умови на осінь та зиму. Якщо день сонячний і безхмарний, осінь буде сухою, якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну і заметільну зиму. Також у народі казали, яка погода на Спаса, такою буде і Покрова, тобто чотирнадцяте жовтня.